Так, сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі сімнадцятого року. Я знаходжуся у штаті Флориді, на березі океану. І тут на стовбі ми бачимо гніздо великої, великої птахи. Пташки, як порівняно у нас є бузьки. Ну, ось приблизно таке гніздо вони собі зробили. Я вчора бачив зайчики, а тут ящики. Угу. Ось вони скачуть. Всюди зелень. Природа прекрасна. Дуже тепло. Вода тепла. Люди собі вже які виходять з води. А йду ще на воду, ще буду купатися. Ось там сонце пробирається крізь пальми. Тут такий рай. Казав Шевченко у вірші, подай молитві до Бога. Подай мені сердечний рай і більш нічого не давай. А ми тут бачимо і сердечний, і природний рай.
Вот еще. Вот еще и вон еще. Что, обувь? Обувь. Людей нету.
Ось сонце скоро буде заходити. Дуже-дуже тепло. Чайки, катера плавають. А тут з цієї сторони ми бачимо, йде дощ. Ну і такий величезний круг пів, півдуги веселки, по-американці кажуть rainbow.
Чайки в небі. Ну, а тут я піду в океан. Ключі поставив від машини. Сам заходжу по хвилі океану. Ось яка красота. Ось я знову. Ох, як прекрасно водиться. І там сонце скоро буде заходити. А я буду розповідати про цей край. Німно зайде про Флориду. Ну, що я хочу сказати, це один із найкращих куточків на планеті Земля. Тут недалеко є таке невеличке мінеральне озеро, де як літо, так зима виходить вода із-під землі, збагачування із сірководнем, і все тримає однакову температуру. Людям Досить допомагає. Вся вода. Що характерно, кого болять очі, ви можете відкрити свої очі в цій воді і прямо дивитися. І вас не буде поражати очі вода. І приблизно десять хвилин їзди, десять миль, може п'ятнадцять хвилин. Можна доїхати до океану, до цього місця. Це місце називається Манасота Біч. Манасота Біч. Жінки, чоловіки, діти купаються в цьому океані, всі радіють ось такій Божій природі. Вода неймовірно прекрасна, чиста і тепла. Веселка все більше і більше з'єднується із своєю геометричною формою. Раніше було її тільки половину, зараз її видно цілої. Так що, хто хоче відпочити і прекрасно відпочити і покращити своє здоров'я, я б рекомендував тільки Норпорт, Флорида. Із Норпорт, Норпорт, Флориді ви можете знайти дешевше і хату на рент. Ну і близько буде біля океану, а також відпочити на прекрасному озері, яке називається Mineral Spring, мінеральна, мінеральне джерело, де в основному українці, поляки, євреї приїжджають сюди і відпочивають, та не тільки що відпочивають, а поправляють своє здоров'я.
Хвиля вдарила мені аж. Ха-ха. Фу. Зайшло мені в ніс і трошки мені захлиснуло. Ну нічого. Ну. Сонце ховається за хмари, але воно зараз ті хмари, напевно, можливо, розійдуться. І воно вчора було гарно. Захід сонця. Захід сонця із знаменом на небі, як веселка. Ось так. Іду я по цій воді. Вода мене піднімає трошки. Ось така красота океану. Ще раз нагадаю, вода дуже-дуже тепла. Дуже цілюща. В океані є дуже багато мінералів, які допомагають людині. Ну, тримати баланс в організмі. Можна навіть трошки напитися води цієї. Ну і через тіло воно вбирає, щоб відновити енергію. Люди стали на березі, хочу зняти захід сонця. Як сонце заходить за горизонт. Ну там появилися хмари. Може, за тими хмарами на низу щось вийде.
Ну, виглядає, що сьогодні не дуже чисте небо, як було вчора. Вчора в мене не був заряджений телефон, я не міг засняти. Так. Такий красивий захід сонця. Але на сьогодні день, на сьогоднішній день ми маємо два видовища. І захід сонця, і це веселка. Що я хочу сказати? Всім друзям моїм, які мене знають, які мене знають по Фейсбуку. Якщо хочете відпочивати, хочете колись приїхати, коли будете в Сполучені Штати Америки, будь ласка, відвідайте мінеральне озеро у Норпорті, а також десять-п'ятнадцять хвилин їхати. Це є Манасота Біч, де ви можете також гарно відпочити, набратися сил, набратися здоров'я. Я взагалі думаю, що продовжити життя своє, яке Господь мені дарував, якраз у таких просторах океану, у таких просторах землі теплої, тому що ми вже намерзлися, набулися зим, а пора мати більш таке тепліше життя. Галя!
А? Я тут щось побачив, вроді, вроді є була shark. Є.
Is that a shark?
Я так, щось таке велике, велика риба.
Uh, I think it was a dolphin.
А maybe dolphin. Maybe dolphin. But it's всі враги. Так, заходить сонце.
I don't see anything there.
Don't, don't, don't go, don't go right now. Так, появився момент заходу сонця. Таля, Таля, іди туди.
I'm gonna go with
Окей.
I don't see anything.
Ось так заходить сонце. Так.
I love that rainbow. That was.
От сонце поринає у воду, в океан.
Ну все, на цьому кінчаю це відео. Зараз я ще раз повністю зніму коротке, коротке відео захід сонця.